Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена, помазана, величезна сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей час ефіру, з'єднуючись в нашій спільній перемозі, яка дарована нам Ісусом Христом. Я щиро-щиро благословляю вас, щоб ви війшли в повноту Божого призначення і щоб ваше життя було сповнене проявлених Божих обітниць, щоб ви насолоджувалися від того благословення, яке належить вам уже сьогодні в Ісусі Христі. Нехай ваше життя, ваш дім, він буде під Божим захистом, під Божим забезпеченням і під Божим е, контролем. Нехай Слово Боже, воно надихає тебе жити переможно. Нехай Божі обітниці, вони роблять твоє життя щасливим. В ім'я Ісуса Христа, нехай це стане частиною твого переможного життя уже сьогодні. Я прошу вас поставити ваші вподобайки, люба ваша активність в прямому ефірі, вона дає нам продвіження вперед в переглядах, і ви допомагаєте цим. Ваші репости дуже, ну, скажімо, ну, треба для нас. Зробіть цей репост на вашу фейсбучну сторінку, так само пошліть ссылки вашим друзям, знайомим вашої групи. Нехай більше людей зможуть долучитися до цього післання віри, з'єднуючи нашу спільну віру в Господа Ісуса Христа. Ми віримо тому, що говорить Боже Слово про нас. Ми дозволяємо Богу, щоб Його життя в нас торжествувало. Я знаю, що сьогодні, дивлячись в, в житті, в завтрашній день, дивлячись, збудовуючи себе на істинах Божих, у нас є, ну, по правді, багато-багато відповідальності, ну, перепровіряти себе. Ну, і апостол Павло закликає нас: браття, перевіряйте себе, чи ви в вірі. Як ми перевіряємо себе? Основуючи на тому, що є основою нашої віри. Основою нашої віри не являється передання наших батьків. Основою нашої віри являється не наші переживання і не наш досвід. Основою нашої віри, правдивою, непохитною, незмінною, завжди було, є і залишається Боже Слово. І тому я кажу сьогодні до кожного з вас, щоб ви дозволили Божому Слову стати найвищим, найважливішим авторитетом вашого життя, щоб ви дозволили істинам Божим, щоб вони торжествували в вас і через вас, щоб вони проявлялися в вашому житті. Це так важливо, щоб ви нікому, ну, ніколи не дозволили дьяволу обкрасти вас.
від Божих істин, від Божої праведності, від Божої перемоги, а навпаки, щоб істина Божа, вона диктувала вам ход вашого життя, цінності вашого життя. Тому завжди перевіряйте, на чому ви стоїте. Ви маєте перепровіряти себе, що є для вас, ну, найважливішим у виборі, прийнятті рішення, на що ви аргументуєте ваші рішення. І ви маєте аргументувати їх Словом Божим. Тому я вас щиро благословляю. Сьогодні якраз і говоримо про основи віри, бо я знаю, що ми закладаємо правильні підвалини для того, щоб на ньому будувати. Наш фундамент, він залежить від того, який він, що ми в нього положили, залежить того, яке ми, яку будівлю нашого життя ми зможемо на нього поставити. І чим більше ми хочемо піднятися вверх нашим, нашою будовою, тим глибший має бути наш фундамент і ширший. Бо це є те, на що буде спиратися, скажімо, все наше будування. І це дуже важливо, щоб ми всі розуміли, що, ну, будинок без фундаменту, він приречений на руйнування. Життя християнина, який не має основи, твердої основи, на якій він будується, воно приречене на розчарування, на, знаєте, такий опущені руки, на таке, знаєте, зневірство. Людина приречена. Тому, якщо ти сьогодні відчуваєш себе таким, повертайся до Слова Божого. Звертайся знову до Євангелія, до радісної звістки. Звертайся до того, що є базою для твого життя, і тоді твоє життя буде набувати нового сенсу, буде набувати нового значення, нового примінення, і ти будеш бачити в своєму житті оту велику Божу мудрість, Боже благословіння і Божу праведність. Тому я підтримую кожного з вас, ваші наміри триматись Божих обітниць і Божого Слова, щоб це Слово, воно завжди перебувало з вами, як свідоцтво Божої сили і Божої слави, що призначено для вашого життя в ім'я Ісуса Христа. Римлянам перший розділ читаю із шістнадцятого вірша. Це потужні слова. Апостол Павло каже: «Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона, ця радісна звістка, тому що вона Божа сила на спасіння кожного, хто вірить, перше юдеєві, а потім і грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри в віру, як написано, а праведний вірою житиме. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив. Тож Його невидиме, Його вічна сила і божественність Від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже, пізнавши Бога, вони не прославили його Бога, не подякували йому, але їхні думки стали нікчемними, в нерозумінні їхні, їхні серця оповнились, е, оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобі тлінної людини, птахів, четвероногих та плазунів. Тому Бог через пожад... пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Ну, я хотів би, щоб ми сьогодні, роздумуючи трошки над цим Словом Божим, дозволили Богу Духом Святим проговорити до нашого життя. Нам треба навчатися від цієї істини Божої, і Він каже до нас ці слова, це дуже важливо. Адже я не соромлюсь радісної звістки. Я говорю про ці слова сьогодні кожному, хто слухає це післання. Не дозволь дьяволу навчити тебе соромитися Божої радісної звістки або Євангелія Ісуса Христа. Не дозволь дьяволу. Це є твоє рішення. Соромитись чи не соромитись. Чого ми соромимося? Ми соромимося чогось недосконалого. Ми соромимося завжди, знаєте, своїх якихось е, ну, неправильних вчинків. Ми соромимося своїх неправильних рішень, своїх неправильних слів. Ми соромимося якоїсь своєї неправильної дії. Ну, я хотів би, щоб ви зрозуміли. Євангеліє – це краще, що в тебе є в житті. Євангеліє – це радісна звістка, яку тобі приніс Дух Святий через Слово Боже. Про наміри Божі в твоєму житті, про Божі обітниці для тебе. І тепер, знаєте, ти можеш отримати саму кращу, саму велику цінність в твоєму житті, ти можеш отримати свої руки, але не знаючи, що це таке, не розуміючи, відноситись до цього неправильно. Ну, наприклад, ти ніколи не користувався грошовими чеками, які виписують в Америці. Якщо тобі хтось приніс і каже, ось тобі чек, ти можеш це використати, і ти не знаєш, що з ним робити, ти можеш його кинути, він може валятися, і він тобі не принесе жодної користі. Хоча на ньому може бути вказана сума, ти можеш її реалізувати, ти можеш з цього отримати велике божественне благословіння, але ти не отримуєш це тільки з тої причини, що ти не знаєш цьому значення.
Тепер ще гірше, коли ти отримаєш, ти просто думаєш, що щось таке непонятне, щось незрозуміле, як це можу використати, куди я можу це примінити. І таким чином ти пропускаєш це в своєму житті мимо себе. Але я сьогодні говорю це в твоє життя, що ти маєш зрозуміти, ти маєш це побачити. Він каже, адже я не соромлюсь радісної звістки. Чому? Бо я маю відкриття, що це є Божа сила, яка несе спасіння кожному. Перше юдею, а потім і грекові. Я вірю, що коли ти розумієш, що в собі несе ця радісна звістка, ну, ви знаєте, я повторю це вже сотні разів, знову скажу вам, бо ви хороші люди, що радісна звістка, Павло бере це слово, цю, цей вираз, він бере із цього, знаєте, військового обіходу то, то, тодішнього часу. Бо радісна звістка в їхньому розумінні, знаєте, це було сповіщення з поля бою. Коли, ну, командир, розуміючи вже рішення, скажімо, уже остаточно перемога нам належить, і він відправляв гонця в місто до своїх людей, які там, ну, в розтіряності чекали, чекали звістки. Ми виграли, ми, ми переможці, нам буде тепер, ми заберемо трофеї, прийдуть наші чоловіки сюди, брати, сини, прийдуть з перемогою, і ми будемо продовжувати наше життя, насолоджуватися. Чи ми потерпіли поразку, і зараз нам треба готуватися до пограбування, нас заберуть у полон. І це було дуже таким, знаєте, очікування було дуже тяжким. І тому вони посилали, ну, поки всі повертаються, поки там все зберуть, все розберуться, вони відправляли гонця, і цей гонець прибігав в ворота міста, і він кричав просто одну фразу: «Нам належить перемога, ми перемогли, крапка». Без усяких пояснень, ми не раби, ми, ми маємо перемогу. І ця, оця фраза, вона була, називалася Євангелієм. І Павло перший, хто застосовує цю, оце словосочитання, він застосовує це до оцієї короткої звістки про те, що тобі не треба помирати від хвороби, бо в ранах Ісуса ти уздоровлений. Тобі не треба йти і розплачуватися за свої гріхи. Ну, самому перед Богом ти можеш прийняти вірою Його прощення. Тому Євангеліє або радісна звістка для хворої людини Ісус ісцеляє. Для бідної людини Він твій Ель-Шадай. Для людини, яка знаходиться під прокляттям, Він звільнення від прокляття. Людина, яка втратила надію, Він є твоя надія. Тобто радісна звістка, тобі не треба далі продовжувати так жити, тобі не треба знаходитися в страху, тому що щось уже для тебе зроблено, щоб ти міг жити інше життя. І Павло каже, що ця радісна звістка є Божа сила.
Про, просто в цих словах е, заложена сила Божа, яка звільняє людину від залежності, страху, який контролював життя цієї людини. І він каже, що через це і приходить, ну, звільнення, спасіння кожному, хто вірить, перше юдею, потім і грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній, де? В оцій радісній звістки. Божа праведність. Тобто я ніколи не міг навіть подумати, що я можу бути правильним перед Богом. Я не міг ніколи заслужити цього, але для мене прилетіла радісна звістка. Мені відкривається радісна звістка. Я цього не заслужив, бо праведність – це позиція, в яку мене ставить Бог. Він сповістив мене, що мені даний титул. Я праведний, я об'явлений Богом. Я ніколи не міг цього заслужити, я ніколи не міг цим стати, але Бог так вирішив, Бог це об'явив, і Бог це впровадить в моєму житті через Його Слово. Ось що ти маєш зрозуміти. Бо ця праведність Божа відкривається в ній, тобто в радісній звістки, з віру в віру, як написано, праведний вірою житиме. Я дякую Богу, що я можу жити по вірі. Я дякую Богу, що я спасаюсь по вірі, я живу по вірі, я праведний по вірі, я святий по вірі, я здоровий по вірі, я благословений, успішний, я маю вплив, я покликаний по вірі, я живу по вірі. Це те, що має статися в твоєму житті уже сьогодні. Ти маєш зрозуміти, якщо ти не, не приймаєш Бога з Його звісткою про тебе з радістю, і для тебе це не визиває радості, ти не приблизився до Бога так близько. Бо неможливо приблизитись до Бога і не будь від цього радим. Чому? Чому сьогодні радуватися в той час, коли ще навкруги бурлить таке життя? Ми радуємося тому, що наше життя забезпечене Богом. Ми радуємося тому, що Бог пообіцяв нам, і Він вірний своєму слову. І Він каже, якраз гнів Божий з'являється на тих, хто ігнорує цю радісну звістку. Хто каже, що мені та дає радісна звістка? Що ти мені тут розказуєш? Подивись на те, що тут є. І замість того, щоб приймати вірою, вони приймають обставини в своє життя. Вони дозволяють цим обставинам, ну, щоб вони управляли їхнім життям. О, що мені та радісна звістка, коли мені сьогодні треба їсти, мені треба сьогодні. У мене сьогодні є відчуття, що я маю таку-то хворобу, у мене є таке відчуття, у мене є тиск і так далі. Людина, людина посвячує себе якраз оцим речам, руйнуючи себе перед Богом.
Тому моє звернення сьогодні до тебе, дорогоцінний, хто би ти не був, чоловік чи жінка, молодий чи в літах, я хочу, щоб ти розумів, зроби Боже Слово, те, що Він зробив для тебе на хресті, радісною звісткою для себе. І скажи, я приймаю це, я з'єдную з тим, що Бог мені пообіцяв. Це є основа того, що дає, що окриляє мене, що дає мені життя, що дає мені сміливість жити переможно. Я вас благословляю. Я віряю вас в руки Божої благодаті. Нехай Його праведність, Його мир і Його святість завжди проявиться в твоєму житті переможно. В ім'я